Привіт, любі дорогі мої! Це ТАРОПРОГНОЗ на повний місяць 14 березня 2025 року. Ця повня буде у знаці Діви. І що це для нас? Повня ця символізує пробудження природи, прихід весни і також спонукатиме нас звертати увагу на деталі, на повсякденне життя, на перегляд ваших звичок і також впорядкування ваших справ, особливо такої повсякденної рутини. Зверніть увагу, цей повний місяць дасть вам багато сили на таку рутинну роботу, яку ви завжди старалися відкласти, яка для вас нудною була. Зараз вона принесе вам навіть задоволення, тому що йде пробудження енергії, всього нового, всього весняного і весняного настрою. Отже, дорогесенькі овни, для вас карта на цю повню. І так, дивимося, овни для вас. Король. Король жезлів – це ви, дорогесенькі овни. Це ви будете королями ситуації. Від вас усе залежатиме буде. Будете ви лідером, всі будуть чекати на вашу думку, на ваше рішення. Тобто ви станете лідером, ви будете керувати, або ви станете лідером в команді, в своїй сім'ї, яка візьме на себе відповідальність. Що таке бути лідером? Це взяти на себе відповідальність. Стати лідером – це бути прикладом для всіх. Отже, овни, ви станете прикладом для всіх, ви будете всім потрібні, всі будуть дивитися на вас і чекати вашого рішення, ваших дій. Давайте для вас ще одну карту витягнемо. І тут шестірка. Шестірка пентаклів – це чудова карта росту, фінансового росту, масштабності. Це також гроші, прибутки. В будь-якому випадку ви зможете заробити грошей, гроші прийдуть до вас в потрібній кількості, в потрібний час. Вся та ситуація буде для вас на краще. Якраз, можливо, ви станете організатором, ви будете в щось вкладатися, ви будете отою людиною, яка буде і отримувати гроші, тому що шестірка пентаклів – це ще і про щедрість. І ви будете мати чим поділитися. Так, тільці, дорогесенькі, для вас імператриця. Тільці, імператриця, це господиня, це порядок в усьому, а в першу чергу це насолода життям. Ця повня принесе вам дуже хорошу якусь звістку, а ви приймете дуже таке правильне для себе власне рішення, і ви будете лідером, ви будете повні ідей, тому що це ще карта творчості, натхнення, карта радості від життя. У вас буде дуже багато енергії на все, що ви запланували. І хороші новини. Однозначно збір урожаю, тому що це гостинність, це коли всього багато, коли всього достатньо. Так, близнюки, дорогесенькі, для вас. Королева. Королева Пентаклів. Близнюки, така людина, королева Пентаклів, це є козироги, діви, тільці по знаку зодіака. Будете ви комунікувати з такою людиною, можливо, вона вам буде допомагати, принесе якусь чудову звістку, підтримку в потрібний момент. Або ви станете для цієї людини такою опорою. Давайте для вас ще витягнемо одну карту. Так. Двійка. Двійка пентаклів – це також як прийняти рішення, буде там, і це так як два джерела доходу. Прийдуть гроші, тому що тут більш фінансова така вийшла ситуація. Двійка пентаклів і королева пентаклів. Ви будете та людина, яка буде розподіляти кошти, від якої буде залежати рішення, так чи ні. Треба буде прийняти таке слушне рішення. А щодо фінансів, тут важливо, тому що королева пентаклів – це також і про добробут, про стабільність. Якісь рішення ви будете приймати, якщо це ваша тема, що пошук роботи чи зміна роботи, і тут треба буде приймати рішення, хочу змінити роботу, хочу якусь кращу зарплату, хочу або ще одне джерело доходу. Ви ще щось будете вкладатися в цей період. Такі чудові енергії, ви теж будете мати дуже багато енергії для того, щоб змінювати своє життя на краще у фінансовому плані. І тут також ще, як ви будете такою королевою, може бути, що ви отримаєте кошти з двох джерел. Це як ваші і вашого партнера. Хтось ще буде інвестувати в вас, вкладатися в вас. Так, раки, дорогесенькі, для вас перемога, перемога, шістка. Шістка жезлів – це про перемогу. І перемога в усьому, коли ви... Сама головна перемога у нас в житті – це коли ми перемагаємо себе, якісь свої недобрі звички, якісь залежності, можливо, ви покинете палити, або візьмете якусь таку аскезу і будете тримати, наприклад, якусь таку, почнете ходити в спортзал. Це більше перемога над собою. І також це перемога, як коли вам вдається, ви здали іспити, ви вдало зробили проект, вас похвалили, вас замітили. Однозначно, це є карта, коли вибирають вас, коли переможець ви.
Ситуація, в якій ви перемагаєте. Висвітлиться якась ситуація, в якій ви переможете. Це чудова карта, коли ви самі себе хвалите, коли хвалять вас і коли ви старалися. Тому що тут шестірка, коли людина дуже багато вкладала, і ці вкладення принесли чудові плоди, перемогу. Чудова карта і леви для вас. Карта на цю повню. Дев'ятка, ви майже у цілі, леви, ви майже у цілі. Ще крок, ще два, і ваша мрія збудеться. Все складеться найкращим чином для вас. Ви заслуговуєте. Тут іде енергія, коли ви не то, що на середині шляху, ви вже майже в кінці шляху, ви переможець, коли ви пройшли вже багато всього. До чогось ви йдете. От згадайте свою ціль, до якої ви йдете, яку прагнете, в яку вклали багато уже зусиль. Вам залишилося ще трішечки, леви, і ви будете вже отримувати результати. Дев'ятка – це ще не результат, але уже дуже близько до результату. І тут у нас я для вас, дорогесенькі леви, ще одну карту. Рицарь мечів – це дуже швидкісна карта. Треба буде приймати якісь дуже швидкі рішення, тобто блискавичні рішення. Потрібна інформація прийде несподівано і дуже швидко. І також це подорож, поїздка, відрядження, таке спонтанне, можливо, гості до вас зберуться, приїдуть, або ви в гості швидко поїдете. І тут ще так, як от брати дві карти, тут ви вже пройшли багато ситуацій, до якої йшли, і тут людина як розвіює туман. Туман, який вам, через який ви щось не бачили, не проходила потрібна інформація, він розвіється просто миттєво, все складеться на вашу користь і дуже швидко і несподівано. Ці справи будуть блискавично вирішуватися. А потрібні люди, потрібна інформація, все буде йти до вас дуже легко і швидко. Подивіться, як легко розрізає туман цей молодий чоловік, ця молода енергія. Так і ви, леви, одним помахом ви зможете вирішити все, що вам заважало дійти до цілі. Діви, до вас, дорогенькі, для вас карту збір урожаю.
Чудова карта, сімірка. Сімірка пентаклів – це гроші. Ви заробите хороші гроші, ви отримаєте чудовий урожай. Це як збір урожаю, це ще про масштабність, про розширення, про те, що ви йдете в масштабування, набираєте команду, або ви попадаєте в команду, ваше розширення, підвищення по службі однозначно. І якщо це ваша тема, ви потрапляєте в величезну компанію, вас візьмуть, замітять, вас замітять і вас підвищать. Однозначно, це розширення, це підняття, перехід на новий вищий рівень і збір урожаю. Діви, чудова для вас карта. Так, хочу для вас витягнути ще одну карту. Імператор. Ви будете керувати ситуацією, ви будете почуватися і водночас комфортно, це дуже хороші, комфортні умови. І також це контроль. Можливо, ви, діви, будете тим імператором, який контролює все посилено, або ви попадете, якщо тут є компанія, ви попадете в такий бос, така людина статусна, ви будете комунікувати, і це для вас буде дуже хорошим досвідом. Ви будете рости біля такої статусної людини, біля такої людини, тому що це лідер, це людина масштабна, ви будете рости. Це буде для вас дуже важливим уроком в вашому житті. Спочатку може бути страшно, але маючи ці знання, беріть все найкраще і вчіться. Терези, дорогесенькі, для вас карта наповнена дев'ятка, дев'ятка пентаклів. Чудова грошова карта, великі прибутки. Це коли можу собі дозволити, це таке життя, коли я вибираю найкраще з того, що я з моїх можливостей. Це також відпустка, планування відпустки. І коли ви задоволені своїм вибором, коли ви задоволені життям, коли ви вмієте насолоджуватися життям. Ця карта дуже важлива в тому плані, що коли ви справді піднімаєтеся на інший рівень, вмієте насолоджуватися цим, вмієте цінити те, що ви маєте, тому що це ще і карта Пентаклі, це ще карта про цінності. І тут важлива енергія цінити те, що у вас зараз є. Так, якщо брати до уваги ще і повний місяць в знаці Діви, це земна енергія, матеріальна енергія, і карта Пентаклів також матеріальна. І тут більший наголос іде на таку повсякденну рутинну роботу, яку ви перетворюєте на магію.
Ви радієте своїй рутині, своїм будням, і ця енергія буде піднімати вас, коли ми ще більше вдячні за те, що ми маємо. Ця енергія, ці високі вібрації, вдячність – це найбільш вібраційне таке коло, яке піднімає нас вище і вище. І, власне, ця карта і є оцією енергією вдячності, яка піднімає вас на ще вищий рівень задоволення життям. Так, скорпіончики дорогенькі, для вас карта на цю повню. Дивимося. Карта учня і ученика. Однозначно будуть якісь такі дані вам знання, або ви зустрінете вчителя, або у вас будуть такі усвідомлення, ви отримаєте якусь інформацію, яка вас буде надихати, і ви будете знати, куди ви йдете, що ви робите, або людина, яку ви слухаєте онлайн чи офлайн, буде вас надихати. Це такий вчитель-мотиватор. Або, можливо, ви станете тою людиною, з якої беруть приклад. І це ще карта традицій. Все традиційно. Традиційні свята, які ви будете святкувати, можливо, вас покличуть на весілля, на хрестини, запрошення. Давайте вам ще одну карту витягнемо. Або ви захочете ще вчитися йти, тому що це учень-ученик, карта, коли, можливо, ви будете планувати навчання своїх дітей. Це все про навчання, це все про такі наші традиційні свята і взагалі про такі традиції сімейні, національні. Так, ще одна карта – король. Так, скорпіончики. Король, ця людина, можливо, і буде комунікувати з вами, можливо, вона принесе таку чудову звістку, чудові новини, ви будете комунікувати з такою людиною. Ця людина також статусна і людина при владі. І від цієї людини буде залежати якесь рішення, якась інформація. Це по гороскопу Близнюки, Водолії і Терези. Такі люди, з якими ви будете комунікувати. Можливо, якийсь підпис буде залежати від цієї людини. Щось, що вам буде треба. Так. І, можливо, в чомусь ця людина вам дуже допоможе. Або залежати будете і як вичікувати. Так, стрільці для вас, дорогесенькі, для вас, стрільці, карта. Десятка пентаклів. Дім, повна чаша. Це покращення житлових умов, це сім'я, це родина, родинні свята, родинна енергія і це прибуток.
Прибуток – це весілля, і це народження дитини. Однозначно, це завжди дуже прибуткова карта, це спадщина, це купівля, продаж або прийняття рішення поміняти і покращити свої житлові умови. Десятка пентаклів – це карта результату, чудового результату в вашому житті і матеріальні цінності, покращення матеріального становища однозначно. Чудова карта у вас, стрільці, коли ви відчуваєте оце коло, сімейну турботу, можливо, ви зберетеся всі за столом, зробите таке свято для своєї сім'ї, або вас запросять, де збереться ваша родина в повному такому складі. Тут і малі діти, і дорослі, і старші, всі, коли всі разом. І оця така родинне тепло, джерело родинної енергії вас наповнить. Ну, ви можете стати цією людиною, ініціатором, яка збере всіх за столом і організує такий сімейний вечір. Або вас запросять. Однозначно, це прибутки, як енергетичні наповнення, так і дуже хороша карта в бізнесі. Справи будуть йти чудово. Козероги, для вас карта та зірка. Ну, що може бути краще за зірку? Зірка – це як здійснення бажання, здійснення мрії, або нарешті ви зрозумієте, чого ви хочете, до чого ви прагнете. Це також ще карта віри в себе. Це коли здавалося, що зірка десь далеко на небі, а вона уже тут у вас в руках, і в руках у вас повна чаша можливостей. Завжди є, і ця зірка відкриває можливості, шлях ви проходите самі. Як ви вже його пройдете, вам вибирати. Всесвіт приготував вам повну чашу можливостей. Але Бог завжди залишає право вибору за людиною. Даються шанси, але за вас ніхто не може пройти цей шлях. Якщо ви хочете попасти з точки А в точку Б, ви мусите встати, все ж таки піти і попасти туди, куди ви запланували, наприклад, з одної кімнати в другу. Цей шлях за вас ніхто не прокладе. І коли віра в себе є, а тут, власне, зірка – це віра в себе. Повірте в себе, вставайте і йдіть. Ідіть до своєї мети. Так, і все збудеться, тому що зірка вже в руках, можливості вже є. Вам вирішувати, вам брати вже ложку і їсти. Страву поставлено, але за вас її ніхто не з'їсть, не проковтне. Так і в усесвіті, так і життя. Нам Бог дає шанс, а ми вже маємо його побачити і вставати, і робити.
Так, водолії, дорогесенькі, для вас карта вісімка. Вісімка монет. Ну, ця повня в основному по всіх знаках зодіаку тут дуже багато, власне, матеріальних карт, карт пентаклів, тому що і ця повня в дівах. Діва – це також матеріальний знак, знак матерії, знак землі. А земля – це є матеріальний світ. І, власне, у вас, дорогенькі водолії, чудова карта прибутків, майстерності. Це коли є багато клієнтів, бізнес приносить прибутки, у справах все добре. І якщо ваша тема, вас візьмуть на роботу, тобто прибуток у вас буде однозначно. Це ще коли ви приймаєте рішення іти вчитися, платите комусь за знання. Або ви показуєте свою майстерність і вам платять за знання. А ви стаєте тим учителем, цим майстром, яким платять вам, і ви берете у когось уроки майстерності, або просто користуєтеся послугами якогось майстра, йому щедро платите. Це вісімка, це як дві чаші, коли ви отримуєте і ви віддаєте. Справедливість панує. Вісімка – знак справедливості і рівноваги. Так і в матеріальному світі має бути завжди прихід і розхід. І це чудова карта також про те, що про масштабність, про масштабування, розширення команди, або ви попадаєте в таку чудову мегакомпанію, в чудову команду, де ви зможете себе проявити. Так, риби, для вас, дорогесенькі, карта на цей повний місяць. Королева жезлів, вперед, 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 не зупинятися, риби, це є енергія руху вперед. І це також людина, з якою ви будете комунікувати по знаку зодіака. Це може бути овен, це може бути лев, стрілець. Давайте для вас ще карту витягнемо. П'ятірка, можливо, якась нестача, можливо, ви будете бідкатися за якусь нестачу, або, можливо, ця людина попросить у вас допомоги. Тут ви трошки засумували, і п'ятірка – це коли якби такий перехідний період, коли треба все обдумати, все продумати. Здається, що тут взагалі є сходи, можна піднятися вверх, але людина ще цього її можливості не бачить. Давайте, але звертаючи увагу на оцю королеву, яка мчить на всіх парах, то ви не дуже довго будете думати, ви дуже швидко приймете рішення. Я вам ще одну карту витягну. Так, перемога, ви пройдете тут як і без проблем, з легкістю вирішаться всі питання. У вас буде підтримка, а вам не буде часу навіть коли і сумувати. Тут дуже швидко все закрутиться, дуже швидко все вирішиться, і ви будете Танцювати ви – це перемога однозначно в усіх ваших справах, у усіх ваших сподіваннях. Для вас це як складається все на краще. Люба ситуація для вас буде на краще. І також це ще як і відстояти себе, показати себе, заявити про себе. В основному це є карта сміливості. Будьте сміливими, заявляйте про себе, відстоюйте себе, говоріть про себе, показуйте себе. Можливо, ви будете рекламу, ви щось робите, робите і думаєте, що далі. Покажіть себе, можливо, реклама в соцмережах, ще раз проявіть себе наповну, і як цей повний місяць. Подивіться на деталі, переосмисліть все, ви переможець, вам все вдасться з легкістю, але це є ще карта сміливості, яку ви маєте проявити. Ось такий чудовий прогноз для вас, мої любі, мої дорогі, від себе я вам бажаю радості, щастя і також на все добре, до нових зустрічей!